Вас же ніхто не визнав, кажуть Київському патріархату, да, ви ж ніким не визнані. <laughs> Це мені якась така інфантильна політика, політика якоїсь малолетки. Да? От малолетки, вони, щоб якось утвердитися, часто творять такі страшні речі, вилазять там на багатоповерхівку і лазять, ходять там по краю багатоповерхівки, щоб, ну, їх визнали, що ох, вони які. Або залазять на якісь там електровози, да, там, і гинуть із-за цього визнання. Отак якісь в даному випадку релігійні структури хочуть, щоб їх там хтось визнав. Да толку з того визнання. Хто визнав? Сербняві сатаністи чи оці Копперфільди з Єрусалима? Я вже от на своєму каналі дуже багато розповідав про ці чудеса православні, які творяться в Єрусалимі, цей благодатний вогонь.